Слава Україні! Всім привіт! двадцять перше вересня, вечір. А, ранок був дуже цікавий у мене. <clears throat> Заливало конкретно, конкретно на всі гроші, так, на, на всі, на всі сто відсотків. А, так, на паркінгу ще вода осталася, зараз я покажу. А, і, і я тільки, я тільки встиг, я тільки встиг повитягувати, м, повитягувати колишки, які тримають намет, і передвинути намет на м, більш, на більш таке, ну, на по- похиле таке місце, <clears throat> там, де вже вода не була, а під наметом вже було десь п'ять сантиметрів, п'ять сантиметрів води. І я так думав, що протече. Ні, слава пану Богу, а, не протекло. Хоча він був такий вже трохи пробитий, а, та підлога а, тими а, гілочками е, від, від сосни, іголками, тими голочками. А зараз показую, показую, як, як залитий паркінг. То отак от, то вже, то вже вода повідходила. Ну, а тут скрізь і тут, і тут, і тут була вода. М, Навіть, е, навіть е, прицеп і заднє колесо стояло в воді десь п'ять сантиметрів. А, і я сидів е, в тих в капцах, М, я сидів так само в, в тій воді і пив каву. Але, але від всього треба, треба брати а, позитивне. А, відмочилися у мене ногті на ногах, я дуже так, <laughs> дуже нормально, вибачте, бо то таке інтимне, <laughs> нормально їх підстриг, а, бо вони були такі вже м'якенькі, а не треба було в ванні сидіти довго-довго, тим більше, що ванни я не маю. М, а, а речі, речі в наметі не намокли, все добре, я сухий. А, має бути ще гроза сьогодні вночі, а завтра подивився прогноз, обіцяють сонячно. Обіцяють сонячно і, і то вже мене трохи тіше. <laughs> Трохи тіше, що не буде падати. Сьогодні, сьогодні півдня валявся, потім а, тут стояла з кемпером така м, а, жіночка з Португалії.
А, з двома, з двома собаками такими великими. А, то я підійшов. А мала, мала ім'я Надія. Отак. Я кажу, ну то, ну то супер, таке ім'я я запам'ятаю. І, і той, вибачте, бо тут до мене телефон. А, і я спитав у неї, чи буде їхати до супермаркету, вона сказала, що так. Ну, то ми з нею і машиною, кемпером проїхали до супермаркету, зробив закупи, бо завтра неділя. І, ну і так, і чекаю на нічну грозу. І бажаю всім гарного вечора. Наразі.